восьмого квітня в Ізмаїлі провели в останню путь солдата гранатометного взводу вогневої підтримки Максима Горбаченка. Чоловік воював у гарячих точках країни і віддав життя, захищаючи права українського народу на незалежне і вільне майбутнє. Попрощатися із загиблим прийшли рідні, близькі, представники міської влади, друзі, однокласники, волонтери та місцеві жителі. Чин відспівування провів капелан Православної церкви України отець Володимир.
Милости Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів Його, випросивши самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Максим Валерійович народився в Ізмаїлі, був первістком у родині військового, здобув освіту в загальноосвітній школі номер шість, потім продовжив навчання в Ізмаїльському державному університеті, обрав іноземні мови, зокрема турецьку та англійську. Захоплювався гірськими лижами та боксом, багато читав і до всього ставився відповідально.
Ему легко давалось все. Очень легко. Он знал шесть языков. Он спокойно разговаривал. На... Проблем не было. Легко давалась ему учеба. Ну что делать? Снаряд он не выбирает. Он прилетел и прилетел. Я скажу, я скажу, я горжусь своим сыном. Я очень горжусь.
До війни Максим Горбаченко працював на флоті, потім шукав долю за межами країни. З початку повномасштабного вторгнення повернувся і пішов захищати Україну до лав гранатометного взводу вогневої підтримки. Чоловік служив у батальйоні «Айдар», відстоював рідну землю під Бахмутом.
Мой сын служил э, в батальоне «Айдар». Это, со- <clears throat> это двадцать четвёртый батальон. Он был гранатометчиком. Он был очень смелый. Но не сразу он стал таким смелым. Ему вначале было очень тяжело. Вот. А потом он стал очень опытным военным. Он был ранен и все время воевал в очень сложных точках. В районе Бахмута, Клещеевка, а погиб под Иваньковским, погиб от артиллерийского обстрела. Вот. Воевал он смело.
Рідні, близькі та однокласники згадували загиблого військового теплими словами. Кажуть, він був неординарною особистістю, любив життя, шукав себе у ньому і став героєм своєї країни.
Он был очень достойным человеком, порядочным. Мы вырастили достойного сына. У нас семья военных, муж мой служил, но вот мужу не пришлось воевать уже по возрасту, а пришлось воевать сыну, хотя он у нас никогда не служил. Но потом стал достойным военным, достойным воином и погиб за нашу страну.
Загинув за нашу рідну Україну.
Попробуємо щось ще поговорити.
має нагороду, яку ми пізніше отримаємо.
Е, Служба на дванадцять, після того щось попробуємо поговорити, щось подумати.
Пам'ятаємо його як дуже добру людину,
Тому що я ще є, являюся медичним капеланом е, повністю на Ізмаїльській всій лікарні. Крім того, е, волонтер на всі наші тут е, військові частини.
відповідальну, завжди йшов на поміч, хто б не попросив.
Я ж прикордонниками працював.
Так, таким я пам'ятаю Максима, таким ми його пам'ятаємо.
І
Максим был всегда жизнерадостным человеком, таким интересным, загадочным. Всегда что-то искал новое. Все время искал все время какие-то новые. То в языках себя искал, то в компьютере, то в этих самых, в работе всяких, то ездил за границу. Все время он не мог все найти, ну как будто он это, в этом нашел себя, на этой, этой, на этой войне. Это сказал, что это мое было.
Поховали Максима Горбаченка на Алеї Слави на новому кладовищі Ізмаїла. Вічна пам'ять і слава українському герою.
Хочу достукатись до наших ізмаїльських людей, щоб отак кожен день не везли загиблих, треба їм допомагати. Я хочу достукатись до людей, щоб вони донатили, бо нашим хлопцям потрібні рації, шоломи, одяг, мавіки, все потрібно нашим хлопцям. Нам треба всім бути разом. По якихось копійках дозберемо на щось хороше і будемо захищати своїх, своїх людей, своїх українців, рідних, сусідів і навіть тих, кого не знаємо.
Герої не вмирають, вони навічно залишаються жити в наших серцях. Слава українським героям! Слава Україні! Героям слава! Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.